Хочу не то, щоб нас похвалити, але багато чого ми вже дотримуємося з цього всього. Хочу поговорити про овочі і фрукти зимою. Що ми їмо? Всі ми розуміємо, що літом ми їмо багато зелені, багато свіжих помідорів, огірків, овочів, фруктів, а зимою вже не так. Зимою ми вже їмо більше консервованого, того що свіжі овочі, фрукти зимою і дорожчі, і вже не тої якості. Наприклад, огірки, деякі вчені кажуть, що огірки зимою їсти небезпечно. То що мають якісь там нітрати або ще щось. Слайд слідуючий. Які продукти у нашому регіоні зимою можна їсти свіжими? То ви бачите на екрані морква, буряк, редиска, пастернак, петрушка, цибуля, часник, хрін. Ці всі продукти дуже є корисними для нашого кишківника і для нашої імунної системи. І я думаю, що у всіх у нас вистачить грошей на ці продукти зимою. Є вони так, у вільному, можна сказати, доступі, що недорого, а можемо їсти свіже, можемо їсти салати. Варити як? Наприклад, буряк не втрачає практично свої властивості, якщо його варити. Так що можна його і варений буряк їсти, дуже смачний. Про моркву не знаю, про другі продукти, але ці всі продукти можна робити в салатах, можна навіть запікати. І треба нам їсти живу їду, не лише щось консервоване або, як у нас кажуть, квашене, но квашене воно корисніше, ніж консервоване. Далі, ми ходимо всі на гриби. Засушені гриби теж дуже добрі є, дуже корисні для нас, так що їжте теж зимою. І ще нам, може ви у дух пророцтва десь читали, що ліпше всього їсти овочі та й фрукти, ті, які ростуть у вашому регіоні. Учені всього світу теж довели, що, наприклад, для людей, які живуть в Україні, клімат пов'язаний з певними продуктами, які виростають, і що нам не треба їсти якісь екзотичні овочі або фрукти. Я прочитаю. Зимою найкраще обирати сезонні та локальні овочі, а не екзотичні для наших широт продукти.
Окрім уже згаданих корнеплодів, раціон можна доповнити замороженими овочами. Обов'язково додайте ферментовані продукти, квашену капусту, огірки, помідори. То ми вже маємо. Квашена капуста теж є дуже корисна для нашого здоров'я, так що зима, тепер час печеної картоплі з квашеною капустою. Їжте, їжте ці свіжі, які у вас на екрані бачите, продукти. Слідуючий слайд. Тут уже йде про фрукти. Які фрукти ми маємо їсти зимою? Найкращі фрукти зимою ті, які є звичними для наших широт у цей сезон. Це можуть бути яблука, айва, груші, ну і так далі. Потім перейду, я завжди так стараюся, щоб воно було знайти, що нам говорять наші світські лікарі, учені, і що нам відкриває Бог через дух пророцтва, і це все якось переплітати, брати щось найкорисне. Тепер хочу перейти на самі фрукти. Слідуючий слайд. Книга «Служіння зцілення» нам каже такі чудові слова. Скрізь, де у достатку виростають фрукти, потрібно консервувати їх або висушувати, готуючи їх рясні припаси на зиму. Таку дрібну ягоду, як смородина, агрус, суниця, полуниця, малина та ожина можна з вигодою та користю культивувати там, де вони рідко використовуються і де їх вирощування нехтують. Слідуючий слайд. Теж з цієї самої книги, з цієї самої глави. Всюди, де за помірними цінами можна придбати такі сушені фрукти, як родзинки, чорнослив, яблука, груші, персики та абрикоси, їх можна використовувати як один з головних елементів харчування і в набагато більших кількостях, ніж це прийнято, і з найбільшою користю для здоров'я кожної людини, незалежно від того, якою працею вона займається. Пам'ятаєте, я не знаю, чи хтось тепер уже тим користується, дехто користується. Раніше у нас у селі багато у кого було, так називається, сушня. Там сушилися різні фрукти, груші, чорнослив, яблука. Я пам'ятаю, моя бабуся мені розказувала, що у дитинстві у них не було там конфет ромашка або ще якихось других. У нас був, каже, сушені сливи були. І то було для нас як конфети. І то дуже добре було би і для нас. Третій пункт, слідуючий слайд. Теж із духа пророцтва. Варення відмінно замінить свіжі фрукти.
Часто ми даємо на свій стіл там різні цукерки або шоколад, плитка шоколада. Непогано буде, якщо коли до нас будуть приходити гості, то ми будемо відкривати баночку варення і пригощати їх варенням. Варення теж, коли робимо, особливо хозяйки, не треба додавати багато цукру. Дух пророцтва каже, що трошки цукру ставиться для того, щоб зберегти продукт, але багато цукру не треба. І основна думка теми, то, що нам треба їсти зимою більше живої продукції. Того, що проходить літо, починається зима, і ми вже, у нас все варене, все консервоване. А ті корнеплоди, які я вам включав на другому слайді, ви бачили, можна їсти сирими, і рекомендую вам їсти сирими. І друге, не знаю як, раніше більше їлося сушених фруктів. Тепер мені се каже, що набагато менше почали люди їсти, а у них цінність не така, як у свіжих, але теж дуже велика. Так що нам треба теж, може, повернутися до того часу, коли сушили фрукти і їли на зиму. І треба, написано, багато їх заготовляти, щоб їсти більш живу їжу. Дякую за увагу. Слава Богу. Амінь.
Амінь.